Шалбаєв Сергій Жаксиликович, позивний «Казах». Шалбаєв Сергій Жаксиликович народився чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у багатодітній дружній родині в селі Уздиця Глухівського району Сумської області. Хлопець змалку був працьовитим, щирим та відповідальним. Закінчив технікум за спеціальністю будівельник, відслужив строкову службу і пішов працювати у Баницький кар'єр кварцитів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році одружився. Через рік у його житті з'явився найдорожчий скарб – син. Після смерті дружини Сергій сам виховував дитину, ніколи не скаржився на труднощі, а навпаки, був не тільки люблячим батьком, а й другом, опорою для сина. Мріяв про спокійне життя та власну пасіку. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли почалася війна, Сергій не залишився осторонь. Добровольцем вступив до лав Збройних сил України, служив у шістнадцятому батальйоні п'ятдесят восьмої бригади. Від початку повномасштабного вторгнення Сергій Шалбаєв пройшов з побратимами всі гарячі точки, починаючи з Чернігова, і жодного разу ні на що не скаржився. Старший сержант, командир відділення гранатометників. Завжди йшов попереду. Його слова «Буду землю гризти, а перемога буде наша» стали справжньою клятвою, якої він дотримався. Побратими пам'ятають його як сильного, відважного та незламного воїна, котрий ніколи не дозволяв собі занепасти духом і завжди підбадьорював інших. У рідному селі востаннє був лише за кілька днів до свого останнього бою. «Віддав би все за перемогу», – говорив своїм близьким. І віддав. Сергій Шалбаєв загинув дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року у бою з переважаючими силами ворога під Бахмутом. До останнього робив усе можливе, щоб російські війська не змогли прорвати оборону. Його мужність, відважність врятували життя побратимів і стримали ворога. Шалбаєва Сергія Жаксиликовича поховали у селі Некрасовому Шосткинського району Сумської області. У героя залишилися син, мати, сестри, рідні та близькі, для яких він завжди буде найкращим сином, братом, батьком, другом. Сергій Жаксиликович віддав своє життя заради майбутнього наступних поколінь, заради миру, заради того, щоб ми жили на вільній землі. Нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції у дві тисячі шістнадцятому році. Вічна пам'ять герою! Назавжди п'ятдесят три. Назавжди в строю.